Що таке план перемоги? Я зараз почув, що у нас він представлений в паре, представлений в Європарламенті, представлений в парламентській асамблеї е, НАТО. Друзі, у нас парламентсько президентська республіка. І план має бути представлений вищому законодавчому органі держави Верховній Раді України. Друга позиція. Ми з вами знаходимося напередодні Рамштайну. І знову таки, що би я хотів почути там, це вирішення питання надання нам лонгрейндж до дальньої зброї. І це питання запрошення України до НАТО. НАТО є ключовим фактором існування української держави.